Ковзани – один з найдавніших винаходів людства, створені мешканцями північних країн Європи. Вирізані з дерева або виточені з кісток тварин і прикріплені до взуття, вони допомагали швидко пересуватися по землі, вкритій кригою. Цікаво, що перші ковзани були схожі на лижі, бо не мали загострених ребер і відштовхуватись доводилось палицями.
Близько 1250 року в Голландії з'явилися перші ковзани з металевим полоззям, вмонтованим у дерев'яну підошву. Пізніше голландці удосконалили лезо, надавши йому два ребра, знявши цим необхідність використовувати палиці, адже тепер для руху на льоду стало можливим відштовхуватися ногами. Ця подія вважається початком історії ковзанів сучасного зразка. Поява ковзанів у Англії спричинена тим, що у східній частині Великобританії на площі 1300 квадратних миль розкинулася мережа каналів та боліт. І ковзани в зимову пору були раціональним засобом подорожування. Відомо, що вже в 12 столітті на замерзлих болотах північніше Лондона молодь розважалася на кістяних ковзанах. Згодом в Англії стали використовуватися металеві ковзани на дерев'яній платформі, які на початку 17 століття поширилися в багатьох країнах Європи.
До середини 19 століття ковзани мали такий вигляд: низькі, з короткими лезами, передній кінець яких закручувався вгору. Згодом цей металевий кучерик зник, а лезо дещо видовжилось.
З Англії ковзани потрапили в Америку й Канаду. Саме у США були створені перші суцільнометалеві ковзани без використання дерев'яної підошви. Через менш ніж 20 років лезо отримало зубці, які тепер є невід'ємною частиною ковзанів для фігурного катання. У другій половині 19 століття катання на ковзанах стало модою віку. Ковзани з суцільнометалевим лезом випускали і продавали масово. За винятком незначних деталей, конструкція ковзанів донині залишається незмінною.